Чим більше задач у душі, тим більше програм осідає на людині, тим більше проблем у житті, тим більше зливаються гроші на непотрібні речі. Бачили, що коли буває так, що приходять гроші, ви купуєте, купуєте, а потім приходите додому, а на що я купила? Чи одяг, чи інші непотрібні речі, чи просто купуєте їжу і заїдаєте. Тобто розгоряється такий звіриний апетит, людина їсть, їсть, їсть і насититись не може. Чому так відбувається? Це все програми, які вас закривають від вас самих. Буває, душа інколи виходить назовню, побачить інформацію і чіпляється за неї, як за ниточку, за ниточку спасіння. Ви бачите мої відео. Далі у вас виникає запитання, ви пишете, а потім забуваєте про нього. Чому? Тому що ваші програми просто так вас не випустять. Вони будуть підкидати вам нові проблеми, можливо, по здоров'ю, можливо, по побуту, можливо, проблеми з рідними, для того, щоб закрити вас від того виходу, який ви шукаєте. Тому, коли прийшла інформація, що зацепила вас до глибини душі, та інформація, яка з вас на вас подібна, те, що відчуваєте ви, не відкладайте в довгий ящик. Вже пишіть і робіть. Бо програми закрутять так, щоб вам знов закрити вихід. І чим довше ви будете жити з програмами, тим більше їх буде, тим більше вас буде закривати від себе самої, від того призначення, з яким прийшла душа на цей світ. Запам'ятайте, хвороби в тілі – це не просто так. Хвороби викликають програми. Програма приходить на тонкий план, і коли ми її не відшукуємо, не виганяємо, а сприймаємо, вона проникає в наше тіло, осідає в певних органах, в певних частинах тіла, з'їдає наші нервові закінчення. А ви знаєте, що всі хвороби ми відчуваємо через біль. Біль – це якраз і є нервові закінчення, це енергетичні канали. Тобто програми з'їдають наші нейрони, закривають нас від самих себе. Тому, чим швидше ви зрозумієте, що вам сюди, тим краще буде для вас. Багато питань, а де знайти вчителя? А я для чого вам прийшла? Я можу вас навчити, я можу вас зцілити, я можу вам показати вихід. Тому пишіть. Є посилання, є кнопка інстаграму в шапці профіля. Нажимайте, вас перекине на мій канал. І я зможу з вами зв'язатися. Я напишу вам мій номер, і ми з вами поспілкуємось. Не тяніть, краще не буде.